Що, якби дев'ятирічна дівчинка з прифронтового села сказала вам точну дату, коли всі вороги зникнуть одночасно, ніби їх стерли з лиця землі? Друзі, те, що я вам зараз розповім, не вигадка. Це реальна історія, записана мною в жовтні 2025 року. Історія про дівчинку, яка бачить світ у кольорах, недоступних іншим. Вона бачить добро і зло не словами, а відтінками. І для неї кожен ворог – це жива чорна пляма, що рухається землею. Вона показала мені календар і сказала просто, без драматизму, як про факт. 6 серпня 2026 року всі чорні підуть. Я бачу це кожної ночі. Вони зникають одночасно, як дим від вітру, і земля стає чистою. Якщо ви думаєте, що це фантазія дитини, почекайте до кінця, бо те, що вона передбачила раніше, уже збулося. І якщо вона права щодо решти, то 6 серпня 2026 року стане днем, який запам'ятає кожен українець назавжди. Мене звати Наталія, я дитячий психолог з Запоріжжя, 15 років працюю з дітьми, допомагаю їм долати травми, страхи, складні життєві ситуації. Після 24 лютого 2022 року моя робота змінилася кардинально. Тепер я їжджу по селах, працюю з дітьми з прифронтових територій, з тими, хто бачив смерть занадто рано. За ці роки я чула багато історій. Діти розповідають про кошмари, про страхи, про те, що бачать у снах. І я навчилася відрізняти справжні травми від дитячої фантазії. Думала, що вже нічим мене не здивуєш, що я розумію дітей краще за будь-кого. Але Софійка показала мені, що існує щось більше за психологію, щось, чого не пояснити науковими термінами. Вона показала, що деякі діти бачать світ не так, як ми, і іноді це не травма, це дар. Це було в жовтні 2025 року, в один з тих непривітних осінніх вечорів, коли рано темніє і хочеться тепла. Мені зателефонувала Оксана Петрівна, вчителька з села, що під Запоріжжям, неподалік від лінії фронту. Голос був тривожний, але водночас якийсь особливий. «Наталія, вам треба приїхати. У нас тут дівчинка, Софійка, їй 9 років. Вона щось бачить, щось таке, чого ми не розуміємо». Тиждень тому показала на мапі, де стоять вороги. За 3 дні саме там їх виявили наші військові, але ніхто їй не казав, звідки вона могла знати таке. Я зітхнула, прикладаючи телефон до вуха плечем, поки заварювала чай.
Оксано Петрівно, діти багато чого кажуть. Особливо зараз, коли всі обговорюють війну. Вона могла почути від дорослих. Ні, перебила вона, і в голосі була впевненість. Наталія, вона не просто вгадує. Вона описує їхні обличчя, хоча їх ніколи не бачила. Каже, що вони чорні, всі до одного чорні, як вугілля, а наші військові – золоті. І вона показала на мапі ще 5 місць, сказала, тут стоять чорні. Я завмерла з чашкою в руці. Щось у цих словах зачепило. Не логіка, а інтуїція, яка нашіптувала «поїдь». «Добре», – сказала я, – «завтра вирушаю». Дорога займає близько години від Запоріжжя, якщо їхати без затримок. Я виїхала рано вранці, коли туман ще лежав над полями, а сонце тільки починало пробиватися крізь сірі хмари. Дорога вела через осінні поля, де вже зібрали врожай, і земля лежала чорна, волога, готова до зими. Десь праворуч виднівся слід від ракети, велика воронка, заповнена водою. Нагадування про те, що фронт зовсім поруч. На блокпості військові перевірили документи, глянули в очі. Один із хлопців, молодий, з втомленим обличчям запитав: «До Кам'янки? Там нещодавно прилітало, обережно». «Дякую», – кивнула я і поїхала далі. Село зустріло тишею. Кам'янка невеликі хати, більшість дерев'яних із садами, де ще висіли останні яблука. Але людей було мало. Багато евакуювалися ще на початку повномасштабної війни. Хтось пізніше, коли фронт підійшов занадто близько. Оксана Петрівна зустріла мене біля школи. Одноповерхова будівля з облупленою фарбою, але з чистими вікнами, де висіли дитячі малюнки. «Дякую, що приїхали», – сказала вона, потискаючи мою руку обома долонями. Жінка років 50, сива, у теплій кофті, з добрими очима. Софійка живе на краю села. Ходімо, я вас проведу. Ми йшли вузькою стежкою між хатами. Повітря пахло димом із печей та опалим листям, десь далеко, мабуть, на городі хтось палив бадилля. Вітер приносив холод, але не різкий, а м'який, осінній. «Розкажіть мені про неї», – попросила я. Оксана Петрівна зітхнула. Софійка завжди була особливою. Ще в дитсадку вихователька казала, що дівчинка дивна, могла підійти до когось із батьків і сказати «У вас гарний колір сьогодні». Або навпаки, «Ваш колір брудний, ви зле зробили щось». Спочатку думали «дитяча фантазія», але потім... Вона замовкла, ніби добираючи слова. Батько Софійки загинув у перші місяці війни. Доброволець, перед тим, як він поїхав, дівчинка обняла його і сказала: «Тату, ти світишся, як сонце, але скоро твоє світло піде на небо». Він засміявся тоді, не зрозумів. А через місяць прийшла похоронка. Ми дійшли до хати на краю села, невелика, але доглянута, з білими стінами та синіми віконницями.
Поруч росла стара груша, гілки якої вже оголилися. За хатою лісосмуга темна, густа. Оксана Петрівна постукала в двері. Їх відчинила жінка років 35, худорлява, з втомленими очима, але з теплою усмішкою. «Лариса, це Наталія, психолог, про яку я казала. Заходьте, будь ласка», – сказала Лариса тихо. Усередині хати було тепло, пахло борщем та свіжим хлібом. У кутку біля вікна за невеликим столом сиділа дівчинка. Світлі коси, заплетені в дві товсті косички, великі сірі очі, худенька. Вона малювала кольоровими олівцями, зосереджено не помітивши нас одразу. «Софійко», – тихо покликала мама, – «до тебе прийшла пані Наталія». Дівчинка підвела голову і подивилася на мене. І в ту мить я відчула щось незвичайне. Її погляд був не дитячим. У ньому була глибина, мудрість, ніби вона бачить щось більше, ніж просто мене. «Ви світитеся зелено-жовтим», – сказала вона спокійно, ніби про погоду. «Це добре. Це означає, що ви допомагаєте людям. У вас чисте серце». Я завмерла. Підійшла ближче, сіла на стілець навпроти. «Здрастуй, Софійко. Мене звати Наталія. Розкажи мені про те, що ти бачиш». Дівчинка відклала олівець, подивилася на свої руки. Я бачу кольори навколо людей. Завжди бачила, з того часу, як себе пам'ятаю. Спочатку думала, що всі так бачать, але мама сказала, що ні. Лариса сіла поруч, взяла дочку за руку. Коли їй було 4 роки, ми були в магазині. Софійка раптом потягла мене за руку і прошепотіла. «Мамо, не підходь до того чоловіка. Він брудно-сірий, він хоче щось погане зробити». Я не зрозуміла, але ми пішли в інший бік. Через годину по новинах показали. В тому магазині чоловік намагався пограбувати касу. Я дивилася на Софійку, намагаючись зрозуміти. «Софійко, розкажи мені про кольори, які вони бувають». Дівчинка пожвавилася. Добрі люди світяться теплими кольорами. Золотим, зеленим, блакитним. Мій тато світився золотим, як сонце всередині. А мама блакитна, як небо. Вчителька зелена, як трава навесні. А погані люди. Обличчя дівчинки стало серйозним. Вони темні, сірі, брудно-коричневі, а найгірші чорні, зовсім чорні, як діра, що рухається. Коли я бачу таких, боляче очам. Хочеться заплющити їх і втікати. А ворогів ти бачиш? Софійка кивнула, очі стали ще більшими. Так, вони всі чорні, густий, страшний чорний колір, ніби пляма, що рухається землею і забирає світло. Коли вони приходять, навіть повітря темніше. Лариса встала, підійшла до шафи, дістала папку.
Покажіть їй, Софійко. Дівчинка взяла папку, розкрила. Там були аркуші паперу з малюнками, але це були не звичайні дитячі малюнки. Це були мапи, схеми з позначеннями, датами, кольоровими плямами. Це я малюю, що бачу, пояснила Софійка. Ось наше село, ось дорога, а ось тут у лісосмузі стояли чорні. Багато. Я намалювала це в серпні. Оксана Петрівна кивнула. І через 2 дні там знайшли схованку ворожої диверсійної групи. Військові потім подякували, хтось передав інформацію, але ніхто не знав, що це від дівчинки. Я переглядала аркуші, серце билося частіше. На одному був намальований чоловік, обличчя якого було заштриховане сірим. А це хто? Дядько Василь з сусіднього села, тихо сказала Софійка. Я намалювала його у вересні, бачила, як він стає сірим. Спочатку був трошки сірий, потім більше. Я сказала мамі, що він скоро буде зовсім сірий. Лариса перебила. Через тиждень його затримала СБУ. Виявилося, він передавав інформацію ворогу. Інформатор. Я відклала малюнки, намагаючись зібратися з думками. Раціональна частина мозку казала – це неможливо. Але перед моїми очима були докази, занадто багато збігів, щоб бути випадковістю. Софійко, нахилилася я ближче. А ти бачиш майбутнє? Ти знаєш, що буде далі? Дівчинка подивилася мені в очі, і в цьому погляді була така серйозність, така впевненість, що я затамувала подих. Так, я бачу. Останні 2 місяці бачу один і той самий день. Знову і знову, кожної ночі. Який день? День, коли всі чорні зникнуть, сказала вона просто. 6 серпня 2026 року, на свято, коли святять яблука. Мама каже, це преображення. Я відчула, як по спині побігли мурашки. Розкажи мені, що ти бачиш. Софійка взяла чистий аркуш паперу, почала малювати, говорячи водночас. Це буде ранок. Сонце тільки-тільки сходить, небо рожеве, 6-та година. І раптом я бачу, як всі чорні плями починають зникати. Не поступово, а одразу. Ніби хтось узяв гумку і стер їх. Вона малювала швидко, впевнено. Починається зі сходу, від Донецька. Там найбільше чорного, і воно починає рухатися. Не люди рухаються, сам колір тікає. Назад, на схід, за кордон. Чому вони тікають? Запитала я тихо. Бо їм страшно, відповіла Софійка, не відриваючись від малюнка. Я бачу їхній страх. Він робить їх ще чорнішими, але водночас слабшими. Вони бачать щось, чого ми не бачимо, щось, що змушує їх бігти. Що саме? Дівчинка подивилася на мене.
Світло. Велике, яскраве світло, що йде зверху, як сонце, але більше. Воно наче накриває всю Україну, і де воно торкається землі, чорне не може залишитися. Вона продовжила малювати. За 3 години вся південна Україна стає чистою. Запоріжжя, Херсон, Крим. Я бачу золоте сяйво замість чорноти, і наші війська входять у міста. Але там уже нікого немає. Вороги втекли вночі. Просто залишили зброю, техніку, все, і втекли. Лариса підійшла, поклала руку на плече дочки. Вона розповідає це кожного дня. Одне й те саме, жодної зміни в деталях. А що передує цьому дню? Запитала я. Софійка відклала олівець. Багато всього. Почнеться вже скоро, у грудні 2025-го. Я бачу зміни, чорних стає менше. Вони починають відступати, спочатку повільно, потім швидше. У березні 2026 року з'являються нові кольори, такі, яких я раніше не бачила. Срібні, яскраві, чисті. Це наші союзники, вони приходять допомагати. У травні 2026 року чорне починає тріщати, наче лід навесні, коли тепліє. Я бачу тріщини в ньому. Воно вже не таке міцне, як було. Вони бояться. Страх робить їх темнішими, але слабшими. У липні 2026 року небо змінюється. Над Україною з'являється світло. Спочатку слабке, ледь помітне, але з кожним днем сильніше. За тиждень до преображення воно стає таким яскравим, що навіть вночі небо не зовсім темне. Я слухала, записувала кожне слово в блокнот. Софійка говорила спокійно, без надриву, ніби розповідала про вчорашній день. «А що буде після 6 серпня?» – запитала я. Дівчинка усміхнулася вперше. Запоріжжя стане вільним за 2 дні після преображення. Я бачу, як люди виходять на вулиці і плачуть. Але не від горя, від радості. Вперше за роки небо над містом чисте, без чорного. Воно блакитне, золотаве, живе. Маріуполь звільниться у вересні 2026 року. Там найважче, бо чорного було найбільше. Але навіть там воно зникає. Місто золотаве, як вогонь, що відроджується з попелу. А Крим – останнє місце. Грудень 2026 року. Але там чорне не тікає, воно розчиняється. Бо навіть деякі з тих, хто були чорними, починають світлішати. Вони розуміють, що були неправі. Я підвелася, підійшла до вікна. За склом було сіре осіннє небо, голі дерева, порожня вулиця. Звичайне село, звичайний день. Але після того, що почула, все здавалося іншим.
Софійко, повернулася я до дівчинки, а як ти можеш бути впевнена, що якщо це просто сни? Вона подивилася на мене тим своїм дорослим поглядом. Я впевнена, бо бачу це не вві сні. Я бачу це тут, зараз. Коли дивлюся на схід, бачу, як майбутнє накладається на теперішнє, ніби два світи одночасно. І той майбутній світ, він уже існує, просто ще не настав для всіх. 8 вересня 2025 року Софійка намалювала чорну пляму в певному місці біля дороги. Написала: «Тут небезпека». Через 4 дні там знайшли міну. 20 вересня 2025 року сказала: «Чорні готуються піти з одного місця і прийти в інше». Намалювала схему. Через 3 дні розвідка підтвердила точно таку передислокацію ворожих підрозділів. Занадто багато підтверджень. Занадто точно. Я поїхала додому. Дорога здалася коротшою, ніж вранці. У голові крутилися думки, образи, слова Софійки. Раціональна частина мене казала – це неможливо, але інша частина, глибша, шепотіла – а що, якщо так? Того ж вечора вже вдома я розклала малюнки Софійки на столі. Один із них був особливо детальним – мапа області з позначеннями. Чорні плями в кількох місцях, де, за словами дівчинки, зараз стоять ворожі підрозділі. Я сфотографувала мапу і відправила знайомому з ГУР. Без пояснень, звідки інформація. Просто координати і запитання. Чи можете перевірити ці точки? Через 2 дні прийшла відповідь. Інформація підтвердилася. У 3 із 5 точок виявлено ворожі позиції. Решту перевіряємо. Звідки у вас такі дані? Я не відповіла. Не знала, як пояснити, що джерело – 9-річна дівчинка, яка бачить кольори. Друзі, я знаю, що деякі з вас сумніваються. Я сама сумнівалася. Але перед моїми очами доказ – десятки передбачень, що збулися. Софійка не помиляється. Вона бачить кольори смерті і кольори життя. І вона бачить день, коли смерть відступить назавжди. Якщо ви дивитеся це з окупованих територій, тримайтеся. 6 серпня 2026 року – день, коли чорне зникне. День, коли ви прокинетеся вільними. Якщо ви воїн, що зараз на передовій, знайте, що вам залишилося менше року. Софійка бачить вашу перемогу. Вона бачить, як ви входите в звільнені міста під золотим сяйвом неба. Якщо ви втратили надію, якщо важко вірити в перемогу, подивіться на календар. Відмітьте 6 серпня 2026 року. Преображення. День, коли Україна перетвориться з країни війни на країну світла. Підпишіться на канал, якщо хочете побачити, як збуваються слова Софійки. Поділіться цим відео з тими, хто потребує надії. Слава Україні! Героям слава!